Щоб намітити своє лігво, і побачив Білодзьобку, яка займала саме те місце, на якому він збирався спати. Білодзьобка була здивована. Щойно вона підвелася, щоб іти далі, Тонкі попрямував до вузького затінку біля вхідних дверей і недбало вмостився так, наче це було його наміром з самого початку. Він швидко задрімав. Білодзьобка завагалася, вона думала піти, але Тонкі заступив їй двері. Так, не дивлячись одне одному в очі, вони провели разом прохолодній літній день, і пристрасть між ними наростала. Коли наступного дня Тонкі прийшов до загону, Білодзьобка вже сиділа всередині.